Два дні в Іловайську – одноіменний документальний фільм презентував івано-франківець Руслан Ганущак. Нині він військовий кореспондент полку особливого призначення «Азов». У майже півгодинній кінострічці автор спробував відтворити драматичні події двадцятого та двадцять першого серпня в Іловайську.
В общих чертах мы имели какое-то видимое представление. Разведданным мы не должны были встретить особое сопротивление.
Тоді українські сили АТО ще не потрапили у злощасний котел, але місто було повністю окуповане проросійськими бойовиками.
Нам обещали всестороннюю поддержку авиации, бронетехники.
Із показом фільму автор свідомо зволікав, аби не нашкодити героям відеозйомки, які могли на той час перебувати у полоні.
То есть что сделало наше подразделение?
Дебютувала кінострічка у Нью-Йорку для української діаспори.
Це є е, документальний фільм, можна сказати, хроніка, без жодного закадрового слова, е, з тими текстами, які були на полі бою, е, з коментарем очевидців і командира.
Автор кінострічки «Два дні в Іловайську» переконаний, Україна програє інформаційну війну державі-окупанту, зокрема через неспроможність оприлюднити чисту правду про події на полі бою. Користуючись цим, російські псевдожурналісти подають викривлену дійсність. Між тим, фільм Руслана Ганущака по праву називають чистим кінодокументом без прикрас.
Працюючи волонтерами, ми часто теж нам доводиться відповідати на запитання: ну, ну що, хлопці, як там справи, як, які там, яка там ситуація, що відбувається. І є... Е, тепер, тепер, на щастя, у нас є фільм, який, яким ми можемо відповідати їм. Скажімо просто, подивіться фільм «Два дні в Іловайську». Без будь-чиїх аналізів, висновків, чи то будь-то український президент, чи то російська ця Кисельовщина. Тобто людина сама зможе зробити висновки.
Документальний фільм приурочений пам'яті бійцям батальйону «Азов», які загинули в Іловайському котлі.
Или сепаратисты.
Кінострічку «Два дні в Іловайську» івано-франківці зможуть переглянути у четвер.
Это было чудо, можно сказать. То есть, ну,
Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.
операция началась позавчера.